У Кіровограді оголосили дитячо-юнацький конкурс «Тарасів рід», присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка, яке відзначатиметься у наступному році. Учасники конкурсу малюватимуть дерево кобзаревого роду по Катерині, старшої сестри поета, нащадки якої оселилися на Кіровоградщині.
Захотілося, щоб це от генеалогічне дерево зазвучало і було відображено по-новому. І, власне, було запропоновано художній конкурс, в якому б діти і студенти намалювали, зліпили, вирізали генеалогічне дерево Тараса Григоровича Шевченка вже своїми очима, як вони це бачать на сьогодні.
Учасниками можуть стати школярі і студенти від 6 до 23 років. Під час оцінювання їх поділять на 4 вікові категорії. Свої роботи можна надсилати за адресою: місто Кіровоград, вулиця Шевченка, 60, або ж електронною поштою knrmisto@gmail.com. Подати роботи необхідно до 25 квітня. Результати оголосять до 20 травня. Допоміг в організації конкурсу і народний депутат України Андрій Табалов. Він впевнений, що завдяки таким конкурсам підсилюється і економічна складова області.
Я вважаю, що це без культурного відродження будь-якого міста, будь-якої області не може бути і економіки. Якщо розвинута культура, я вважаю, що тоді буде і розвинута економіка, тому що будуть приїздити люди, будуть цікавитися історичними фактами, історичними подіями, історичними місцями і будуть приносити якісь кошти до області для розвитку економіки.
Одним із членів журі буде і нащадок шевченківського роду Яніна Шкода, яка зараз проживає у Знам'янці. На презентацію вона привезла унікальні фотографії та книги про Тараса Шевченка.
Виникла ідея проведення того конкурсу, виходячи із ідеї поновлення експозиції у новій Знам'янського краєзнавчого музею у новій концепції. Можливо, десь в малюнках когось із молодих кіровоградців і буде якраз та родзинка, яка потім, можливо, і прикрасить цей наш музей.
Завершили презентацію декларуванням віршів Кобзаря.
Промовить слово, то воно, хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось.
Найкращі роботи будуть зображені на листівках, а переможців конкурсу очікують цінні призи та екскурсія до Тарасової гори у місті Каневі.